Чому спортсмени часто стають алкоголіками? Існує кілька причин, через які спортсмени можуть стати алкоголіками після завершення спортивної кар'єри або навіть у період активних виступів. Це може бути пов'язані з кількома чинниками. один. Стрес та тиск. Спортсмени часто стикаються з величезним тиском та стресом, пов'язаним із змаганнями, очікуваннями вболівальників, спонсорів та власними амбіціями. Алкоголь може здаватися швидким та доступним способом зняття стресу та розслаблення. два. Травми та біль. Спорт – це фізично важка діяльність, яка часто супроводжується травмами та хронічними болями. Спортсмени можуть почати вживати алкоголь, щоб полегшити біль або впоратися з дискомфортом, особливо якщо інші засоби вже не допомагають або мають серйозні побічні ефекти. три. Соціальне середовище. Спортивна культура іноді включає алкоголь як частину соціальної взаємодії, особливо у контексті святкування перемог чи інших заходів. Це може призвести до того, що спортсмени починають частіше вживати алкоголь у компанії та розвивають залежність. чотири. Втрата ідентичності після закінчення кар'єри. Після завершення спортивної кар'єри багато спортсменів відчувають втрату ідентичності та сенсу життя. Спорт, який був центром їхнього існування, більше не є частиною їхнього життя. Це може призвести до депресії, тривоги та пошуку втіхи в алкоголі. п'ять. Порушення режиму. У період активної спортивної кар'єри спортсмени дотримуються суворого режиму, що включає тренування, дієту та обмеження у вживанні алкоголю. Після завершення кар'єри режим може зникнути, і у спортсменів з'являється більше свободи, що іноді призводить до зловживання алкоголем. шість. Ізоляція та самотність. Після завершення спортивної кар'єри багато спортсменів відчувають ізоляцію та самотність. Алкоголь може стати способом впоратися з цими емоціями та спробувати заповнити порожнечу, що утворилася після виходу зі спорту. сім. Психологічні проблеми. Багато спортсменів стикаються з психологічними проблемами, такими як депресія або тривожні розлади, і алкоголь може стати засобом саморегуляції або спробою впоратися з цими станами. вісім. Легкий доступ та фінанси. У багатьох спортсменів є кошти на придбання алкоголю, і іноді, особливо після завершення кар'єри, вони можуть витрачати більше часу та грошей на алкогольні напої. Алкоголізм серед спортсменів – це багатогранна проблема, яка може бути викликана поєднанням фізичного, психологічного та соціального факторів. Важливу роль відіграє підтримка з боку оточення, а також доступ до професійної допомоги, включаючи психологічну підтримку та реабілітаційні програми.